Доброго вечора усім прихильникам удачі! В ефірі Державна числова лотерея «Мегалот» і я, Ірина Фролова. Сподіваюся, що удача теж буде сьогодні до вас прихильною і обов'язково хтось із вас виграє такі суми. Мегаджекпот 7 мільйонів 350 тисяч гривень та мегаприз 1 мільйон 800 тисяч гривень. Друзі, а уявіть, як це мати в руках ось такі величезні божевільні суми. Уявили? Ну що ж, тоді не зволікаємо і розпочинаємо нашу гру. В нашій студії присутня тиражна комісія, вона буде спостерігати за дотриманням правил, як ви знаєте. А я оголошую, що зараз, 19 березня, ми відкриваємо 1519 тираж. Вмикаємо лототрон. Збіг цих двох дев'ятнадцяток дарує нам додатковий натяк на щось дивовижне. Сподіваюся на цікаву гру і серйозні виграші. Номер першої кульки 23. Я назвала виграші серйозними, але б дуже не хотілося надто серйозного ставлення до самої гри. Грайте легко і вам неодмінно пощастить. Номер другої кульки 40. Вже знаємо номер третьої кульки. Це номер 32. Лотерея – це завжди випадок, це завжди гра і трішечки удачі. І нам дуже хочеться, щоб ви, крім виграшей, отримували ще й задоволення від гри. Номер четвертої кульки 7. Ще раз озвучу номер третьої кульки, це був номер 32. І вже є номер п'ятої кульки, номер 42. Як швидко кульки сьогодні випадають. І номер шостої вирішальної кульки 17. Що ж, я переконана, що всі ви зараз ще й чекаєте, якою ж буде мегакулька, сьома кулька. Вмикаємо лототрон, і я знаю, чому ви так чекаєте мегакульку. Тому що якщо правильно її вгадали, то ваші виграші подвояться. Сьогодні виграшною є мегакулька номер 1. Таким чином, виграшна комбінація цього тиражу така: 23, 40, 32, 7, 42, 17 та мегакулька 1. Що ж, мені вже кортить дізнатися, чи з'явився сьогодні ще один мільйонер завдяки мегалоту. Ну і загалом результати дізнаємось за мить. Отже, якщо ви вгадали три числа, то виграли 23 гривні, за 4 вгаданих числа 213 гривень, а за 5 вгаданих чисел 8324 гривні. Якщо ж ви правильно вгадали мегакульку, то ваші виграші ще й подвояться.
Наступного разу призи будуть знову якими? Правильно, більшими. Будемо грати за мегаприз 1 мільйон 900 тисяч гривень та мегаджекпот 7 мільйонів 400 тисяч гривень. Друзі, якщо вам сподобалися ці суми, якщо вони вам, так само, як і мені, здаються божевільними, то ви точно до наступного тиражу зробите ставку. Миру й достатку вашому дому.